І так, ми зупинились на барію. У барія буде формула п'ять ес два, п'ять пе шість, шість ес два. П'ятий D залишається незаповненим. Наступний лантан, п'ятдесят сьомий. Поки що все йде як е, по графіку, як і було в попередніх елементах, п'ятдесят сьомий. Да? Давайте не будемо вже малювати, намалюємо ось тільки зовнішній, да, який там четвертий, п'ятий, шостий. Давайте четвертий, п'ятий, шостий намалюємо. Перший, другий, третій я не малюю вже. Так, четвертий, п'ятий, шостий. чотири ес два, чотири пе шість. Про три де ми вже забули, вже ми його пропустили, вже було. пе шість, чотири де. Так. чотири де десять, так. Тут у нас є вісімнадцять на четвертому. п'ять ес два, п'ять, звіряємо, п'ять пе шість, п'ять пе шість, далі шість ес два заповнювався, так? Далі за аналогією повинен заповнюватися п'ятий D підрівень. Перевіримо. Четвертий я не малюю, я малюю з п'ятого. А ні, четвертий теж малюю. Давайте четвертий намалюю, так. Четвертий нам потрібен. Д, П. І у нас є F. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. F. П'ятий. Такий самий. F не малюю, так, D. P, S. І шостий з'являється, тому що шостий же ж період. S, P, D. Малюю не всі, так, тут є F, тут є ще деякі підрівні, але я малюю не всі. Я малюю тільки ті, які нам потрібні, щоб не захаращувати листок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. Так, вісімнадцять повинно, да? Малюємо усі, малюємо так. Д десять. Далі п'ять ес два, п'ять пе шість, шість ес два. За принципом мінімальної енергії, електрони, які мали би піти на D або на четвертий F, тут дуже велика енергія, тут теж велика енергія, то вони йдуть на шостий S.
Але в лантана з'являється ще один електрон, п'ятдесят сьомий, да? п'ятдесят шостий, п'ятдесят сьомий, ще один електрон є. Куди б йому піти? F дуже потужний підрівень, дуже важкий. Тому він іде на D, один електрон, він піде на п'ятий D. Про шостий ми можемо взагалі тепер забути. В шостому буде шість ес два. Все, нічого іншого тут не було. п'ять ді один тоді. Тепер дивимося лантан п'ятдесят сьомий, нас цікавить п'ятдесят восьмий елемент. Це вже лантаноїди елементи. Вони зафарбовані в інший кольор, не сірий, не блакитний, да, а, е, наприклад, зелений, да, в тій таблиці, що у вас е, є електронна таблиця. Ну, а у мене тут просто теж інший кольор, да, такий зеленкуватий, блакитно-зелений. п'ятдесят восьмий церій. п'ятдесят восьмий. Що ж відбувається з церієм? Перемальовувати я все не буду, але ми здогадаємося, що в церія два зовнішніх енергетичних рівня буде п'ять ес два, п'ять пе шість, шість ес два, п'ять те. В нього з'являється ще один електрон, який мав би прийти сюди на D. Але оскільки за принципом мінімальної енергії у D підрівня вже буде більша енергія, ніж у F підрівня. А тут два електрони, а F підрівень має потужну силу притяжіння за законом Кулона, то оці два електрони, вони звідси оцей уйде, і вони перейдуть ось сюди, в F підрівень. Таким чином, формула церія, п'ятдесят восьмий порядковий номер, четвертий, п'ятий, шостий. Формула церія буде п'ять ес два, п'ять пе шість, шість ес два, п'ять ді нуль, чотири еф два. Ось де з'являється наш F підрівень або F-орбіталь. Вона з'являється у лантаноїдів. F-орбіталь. У церія з'являється. Да? Я напишу церій. Буде вісімнадцять. Тут уже буде дев'ятнадцять, а не вісімнадцять. дев'ятнадцять. Пам'ятаємо, що максимальне тридцять два. дев'ятнадцять, у п'ятого буде вісім. Ну і у шостого два. Да, ось шостий два. В порядку заповнення. Я пишу в порядку заповнення орбіталей. Так? Тобто по порядку можна було б написати так. чотири еф два, п'ять ес два, п'ять пе шість, п'ять ді нуль, шість ес два. Отак було б по порядку написано. Але це, е, ну, по порядку, да, за цифрами чотири, п'ять, шість. Але це не в порядку заповнення орбіталей. А в порядку заповнення орбіталей буде ось так.
п'ять ес два, п'ять пе шість, шість ес два, п'ять де нуль, чотири еф два. І далі після церія рахуємо елементи, да, якщо у F підрівня, у нього там сім ячеєк, в нього максимально чотирнадцять електронів, значить елементів, які можуть заповнити F підрівень, буде чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, кудись я, чотирнадцять, да? Тут чотирнадцять лантаноїдів. Так от лантаноїди і актиноїди за ними теж сьомий, тільки там буде номер відрізнятися енергетичного рівня. Лантаноїди і актиноїди називаються F-елементами. Це F-елементи. Це F-елементи. Лантаноїди і актиноїди – це F-елементи. Ось таким чином. Ось така штука в нас виходить. Наприклад, давайте для гольмія, да, шістдесят сьомий номер. Все писати не буду. Ой, шістдесят сьомий гольмій. Тут буде, давайте в порядку п'ять ес два, п'ять пе шість, шість ес два, незмінно залишається. п'ять де нуль, знову таки нуль тут не буде. Де підрівень з'явиться вже потім. П'ятий D заповниться потім. чотири еф, ну можна порахувати, так? Якщо в церія було два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять. Еф одинадцять. Так, еф одинадцять. Ось таким чином. І, до речі, зверніть увагу, у багатьох таблицях, ось дивіться, гольмій, чотири еф одинадцять, п'ять де нуль, шість ес два. Тут по порядку написано. Зверніть увагу, що пишеться, дивіться, для алюмінія, наприклад. У дужках у квадратних неон, далі три ес два, три пе один. Це значить, що в нього оця формула електронна така, як в неона. У неона гелій два ес два, два пе шість. Значить, у неона формула один ес два, як в гелія, один ес два отут, один ес два, два ес два, два пе шість в алюмінія, три ес два, три пе один. Тобто в алюмінія формула один ес два, один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе один.
Або як в неона і три ес два, три пе один. Те саме у аргона. У дужках у квадратних неон, далі три ес два, три пе шість. Тобто в нього буде один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе шість. І те саме, наприклад, ось у мангана аргон три де п'ять, чотири ес два. Тобто в нього буде, в мангана буде формула електрона один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе шість, три де п'ять, чотири ес два. Ось така є підказка. Ну, а тут у цього самія, у самого гольмія ксенон чотири еф одинадцять, п'ять де нуль, шість ес два. Як у ксенона, тобто в нього буде все, що було в криптона, в аргона, в неона, да один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе шість, три де десять, чотири ес два, чотири пе шість, чотири де десять, п'ять ес два, п'ять пе шість, чотири еф одинадцять, п'ять де нуль, шість ес два. Так, ось така виходить цікава аналогія. І так, оце S-елементи рожеві, в них на зовнішньому енергетичному рівні знаходиться S-орбіталь. Жовті елементи – це P-елементи, бо в них заповнюється P підрівень, в них на зовнішньому енергетичному рівні знаходиться P-орбіталь. Блакитні або в мене наразі сірі елементи – це D-елементи, бо в них заповнюється D підрівень. Це елементи побічних підгруп. І у мене блакитні або зелені елементи – це елементи F-елементи.